На засідання постійної депутатської комісії з питань законності, антикорупційної політики і правопорядку запросили голову комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Станіслава Лужанського, бо піддались сумніву щодо законності протоколу, складеного ще двадцять дев'ятого січня комісією за його головування, яка рекомендувала, нагадаємо, міськфінуправлінню призупинити фінансування громадських організацій до прийняття положення про міський конкурс їх соціальних проєктів. Чому даний протокол п'ятого лютого ще був без підпису секретаря комісії, а отже був недійсним, і звідки підпис взявся тепер, ні голова комісії, ані секретар не пояснили, бо на запрошення не з'явилися, говорить заступник голови комісії з питань законності, антикорупційної політики і правопорядку Тетяна Домбровська.
Коли ми розглядали вже на своїй комісії, даний протокол був без підпису секретаря. Коли я вже давала пояснення працівникам міліції, і ми ссилалися на цей протокол, мене попрохали долучити копію. Коли я прийшла в секретаріат, попрохала даний протокол, він вже виявився з печаткою секретаря комісії Шелягон. І тому на, на момент винесення даної рекомендації, дана рекомендація в принципі не мала бути підписана паном Лужанським, тому що протокол був нелегітимний. Протокол є законним і легітимним, коли є підпис голови комісії та секретаря.
По суті, без відповідного протоколу виносить рекомендацію зупинити фінансування іншим громадським організаціям.
Одноособно, да, прямо.
Ну, по суті, одноосібно прийнято рішення. Тому що протокол на момент проведення засідання нашої комісії не був підписаний секретарем, тому взагалі не зрозуміло, хто його складав.
Але ця історія, в якій, кажуть, очевидний наявний конфлікт інтересів, бере початок ще із двадцять шостого січня, зазначає Тетяна Домбровська. На сесії міської ради усі п'ять комісій, в тому числі і бюджетна, хоч і після певних суперечок все ж проголосували за підтримку громадських організацій, які по закону мають право на фінансування із місцевого бюджету.
Проте хочу й наголосити на тому, що під час голосування пан Лужанський також голосував за виділення коштів. Одноголосно тоді було прийнято рішення. Жодним з депутатів не було ні проти, ні утрималися. А вже двадцять сьомого числа у нас з'явилася заява пана Лужанського, не пана Лужанського, організації, яку на сьогоднішній день, згідно реєстру, очолює пан Лужанський. Проте в правоохоронних органах він це заперечує. І дана заява була написана двадцять сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року за підписом пані Ковальської, заступником голови «Патріотична сила». На сьогоднішній день головою «Патріотичної сили» є пан Лужанський. І вже двадцять дев'ятого січня у нас зібралася комісія В порядку денному рекомендувала фінансовому управлінню призупинити виділення коштів громадським організаціям до прийняття положення про міський конкурс соціальних проєктів неприбуткових громадських організацій. Відповідно, рекомендація, яка надана фінансовому управлінню, про призупинення коштів.
Депутатська комісія з питань законності і правопорядку надіслала звернення до правоохоронних органів, аби ті надали рекомендації і відповідну оцінку законності протоколу, складеного бюджетною комісією двадцять дев'ятого січня минулого року.
Голова комісії скористався своїм положенням, що він є головою комісії. Він підписав рекомендацію без підпису секретаря даної комісії. І він не просто її підписав, а він далі її заніс у відповідні органи, а саме фінансове управління, якому давалася відповідна рекомендація для подальшого її втілення. На мою точку зору, це перевищення його функцій як депутата і як голови комісії. Ну, а далі нехай з'ясовують правоохоронні органи відповідно. Де взявся надалі підпис секретаря, тому що, ну, ми всі бачили, він не з'явилися сьогодні. Елементарно дати пояснення.